Прийшла весна, а з нею травень. Все навколо зацвіло: дерева, квіти, трави, птахи, все наче в казці ожило. Он ген, мурашечка повзе, тягар у неї на плечах такий важкий, а їй далеко, і нелегкий у неї шлях. Поряд сонечко зітхає, як важко повзати таки, і крильця швидко розпускає, летить невідомо куди. Усі комашечки й жучки над квітами рояться і бджілку витиснути прагнуть. Її, бач, не бояться. А поряд дерево дрижить, там дятел дзьобом стукотить, далеко чути стук дужий, ніхто до нього не байдужий. Яка чудова вся природа, коли стоїть така погода, здається гарним все життя, а мрії линуть геть далеко від сьогодення в майбуття.